Здоров'я жінки – дуже крихка система, яка потребує особливої уваги. Кожна представниця прекрасної статі в будь-якому віці хоче бути красивою, щасливою, ну і, звісно, здоровою. Тому питання, пов'язані з репродуктивною системою, посідають особливе місце в її житті.
Дійсно, кожна з нас хоче бути красивою, але підтримувати красу і гарний настрій кожен день без ідеального здоров'я практично неможливо. Жіноче здоров'я в цілому залежить від стану здоров'я жіночої статевої системи, молочних залоз, ендокринної системи, здоров'я судин. І от якраз про статеву систему і говоримо зараз. Роман ЧЕРЕДНИЧЕНКО, онкогінеколог медичного центру «STARDOCTOR» в нашій студії. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Дякуємо, що ви до нас завітали. Декілька питань хотіли б вам поставити. Є такий діагноз, який дуже лякає жінок – міома матки. Якщо вже поставлено такий діагноз, скажіть, будь ласка, це вирок, наскільки це серйозна проблема?
А вже ж ні. І я би не радив так до цього ставитися, тому що міома матки – це дуже розповсюджене явище, це доброякісна пухлина, яка за статистикою зустрічається більше ніж у 70% жінок. Ну, тобто, іншими словами, кожна друга жінка, яку ми бачимо, має в той чи іншій формі міому матки. І в більшості випадків міома протікає безсимптомно, але трапляються випадки, коли вона визиває біль, кровотечі, безпліддя і інші малоприємні речі. От тому міома дуже різна.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, якщо вже діагноз міома поставлений, чи завжди це означає для жінки операцію?
Далеко ні. Все залежить від форми, розміру і локалізації фіброматозних вузлів. Ну, наприклад, якщо ми маємо якийсь невеличкий вузол, який з'явився зовні матки і росте зовні, він може жодним чином не впливати на здоров'я жінки. Проте такий точно вузол, якщо він буде розташований всередині в порожнині матки, може викликати рясні кровотечі. Тому рішення стосовно оперативного лікування приймається в кожному конкретному випадку в залежності від виду міоми і тих симптомів, які вона викликає.
А чи можна вилікувати її таблетками просто?
На жаль, медикаментозних методів лікування міоми ефективних, які би застосовувались системно і зменшували міому, ще не винайдено. Ми, лікарі, приміняємо певні препарати, які приміняються короткотривалими курсами для лікування, скажімо, і для підготовки до операції. Але вони працюють проти жіночих статевих гормонів, тому викликають дуже серйозні побічні ефекти і не застосовуються системно. Я, як лікар, дуже часто зустрічаю від жінок певні пропозиції, скажімо так, лікування, починаючи від сирого картопляного соку, акулього хряща, там, чистотілу і інших настойок когтей сови з довшої лунної ночі.
Спринцювання.
Але, на жаль, чудодійність цих препаратів не доведена.
Лікарю, давайте поговоримо про обмеження, які існують при цьому діагнозі, чого не можна робити жінці в її побутовому житті, чи можна все?
Ой, дуже цікаве питання. Я в своїй практиці дуже часто зустрічаюся з такими страшилками. І часом приходять жінки з безсимптомною якоюсь невеличкою міомою, які бояться засмагати, приймати гарячі ванни, ходити до сауни, робити масаж, лазерну епіляцію і купа інших звичайних просто життєвих речей. На щастя, всі ці страшилки, вони не мають жодних доказів і не підтверджені в дослідженнях. Тому в деяких випадках навіть навпаки, от щодо засмаги, засмагання, при засмагі виділяється вітамін Д, який протипухлинні властивості якого були от недавно доведено. Тому ці всі речі я би радив консультуватися, звісно, з лікарем, але в більшості випадків ці страшилки – це просто страшилки. І при безсимптомній міомі матки я би не став обмежувати себе в звичайному повноцінному житті. Але треба все ж таки пам'ятати, що в будь-якій ситуації треба зберігати здоровий глузд, і якщо раптом в пацієнта є симптомна міома з ризиком кровотечі, то навряд чи в цій ситуації буде розумним ну, ходити в сауну або приймати гарячу ванну саме під час кровотечі. Я думаю, це розуміють всі.
Пане Романе, а така зворотня ситуація, якщо ви є користувачем там Тиктоку чи Інстаграму, певно, бачили такий тренд, коли жінки, повертаючись від гінеколога, кажуть своєму чоловікові, що їм прописали заборону мити посуд, обов'язковий курс релакс-масажу і там умовна поїздка до Туреччини. Скажіть, будь ласка, чи може надмірне навантаження, якісь такі суворі умови життя навпаки приводити до того, що з'являються ці проблеми жіночого здоров'я і дійсно треба полежати, відпочити і згадати про те, що ти слабка частина людства?
Так, я як лікар-гінеколог, все, що піде жінці на користь, я тільки підтримую. І навіть такі пропозиції, які ви зараз перелікували, якщо жінка своєю мудрістю їх реалізує, це буде тільки в плюс. А стосовно загалом поведінки при міомі матки, ну дивіться, всі рекомендації, доказові рекомендації, що стосуються харчування, там, фізичної активності, звичок жінки, вони всі кружляють навколо гормонів, і, зокрема, естрогенів, роль яких при міомі матки вирішальна. От, ну, наприклад, харчування доведено, що рафіновані вуглеводи або так звані харчові продукти з високим глікемічним індексом, які підвищують швидко рівень глюкози в крові, вони підвищують і ризик розвитку міоми матки. Те саме стосується червоного м'яса, наприклад, ну, свинина яловична, Це теж продукти, які при довготривалому вживанні збільшують ризик міоми. Кава, алкоголь, ми розуміємо, що треба держати баланс в цих продуктах в будь-якому випадку, при міомі в тому рахунку. Що ж тоді їсти? От якраз ви сказали про Туреччину, да? Я би радив якраз середземноморська дієта, вона вважається найкращим форматом для харчування жінок з міомою матки, тому що вона насичена клітковиною, овочами, фруктами, рибою з омега-3 і іншими корисними речами, продуктами, які якраз бажано вживати при міомі матки. І що стосується фізнавантаження, да, ну, наприклад, навпаки, вважається, що є одна з таких от страшилок, да, коли кажуть, що фізнагрузка, да, фізичне навантаження шкідливе. Навпаки, доведено, що якщо у жінки малорухомий образ життя, да, 6 годин в день, подвоює ризики міоми. Тобто фізичні вправи, вони корисні. Але це мають бути малонавантажені фізичні вправи, основа яких є кардіонагрузка, да, кардіонавантаження, біг, ходьба, плавання в будь-якому форматі. Пілатес і йога теж дуже-дуже корисні речі, якраз в таких випадках, коли є безсимптомна міома матки.
Пане Романе, а наскільки важливе раннє виявлення міоми? Як часто жінка повинна приходити до спеціаліста, до гінеколога, і з якого віку це потрібно робити?
Рутинне спостереження для того, щоб виявити будь-які жіночі проблеми, це раз на рік. А в подальшому, якщо ми вже виявили якусь проблематику, да, то лікар пропонує певний індивідуальний характер спостереження в залежності від того, яка саме є міома, да, або інша проблема. Але треба розуміти, що більшість міом, вони протікають безсимптомно і підлягають просто спостереженню без лікування. А вже в тих випадках, коли є певна симптоматика, яка призводить до дискомфорту жінки, тоді приймаються певні рішення стосовно лікування і, можливо, оперативного лікування.
Для жінки міома безсимптомна, а лікарі завжди виявляють її під час обстеження?
Так, це нескладна проблема, вона виявляється при рутинному ультразвуковому дослідженні і не є надскладним діагнозом для гінекологів.
Ви знаєте, я дуже давно в перший раз була у гінеколога, але я запам'ятала ці відвідини за рахунок завдяки одній фразі, яку мені сказала лікарка, яка вразила мене все життя. Вона сказала, що жінка, яка живе статевим життям, ніколи не буде здоровою. За вашим досвідом, чи може жінка бути здоровою і не мати проблем зі статевою своєю системою?
Ви знаєте, завдяки таким комунікаціям і таким контактам, який відбувся у вас, дуже часто і досі тривається і тримається оцей такий страх, да, жінок перед гінекологами.
Так.
Але повірте, Медицина загалом і гінекологія може бути зрозумілою, може бути чесною і може бути комфортною. І ми в нашому медичному центрі працюємо саме над цим.
І ви нам, жінкам, я сподіваюся, нашим глядачам, мені так точно, знаєте, даєте таку надію про те, що дійсно відвідування гінеколога, те, що буває дискомфортним для жінки, може бути простим, комфортним і з оптимістичним поглядом у майбутнє.
Абсолютно так. Абсолютно так. І гінеколог, якщо навіть не другом, але вашим партнером має бути, так це точно.
Що ж, дуже дякую вам, пане Романе. Надзвичайно цікаво було поспілкуватися на тему жіночого здоров'я. Друзі, з нами був Роман ЧЕРЕДНИЧЕНКО, онкогінеколог медичного центру «STARDOCTOR». Жінки, бережіть себе, своє здоров'я, ви нам дуже-дуже потрібні.